Народний депутат від опозиційного блоку та кандидат у мери Дніпропетровська Олександр Вілкул свідчив сьогодні у Генеральній прокуратурі. Допит тривав півтори години. У якій справі таємниця слідства, заявив народний депутат уже на виході з Ге Пе У. Його адвокат додав, що провадження не стосується подій на Майдані і взагалі не містить складу злочину. І хоча викликали опозиціонера як свідка, Олександр Вілкул називає це політичним тиском на нього, як на фаворита дніпропетровських перегонів. Нагадаю, Генеральна прокуратура викликала ще двох народних депутатів від опозиційного блоку – Наталю Королевську та Вадима Новінського.
Я за выполнение закона, то есть вызвали, значит, пришел. Если бы я чего-то боялся, я бы не баллотировался на должность мэра города Днепропетровска. Мои оппоненты больше года, находясь у власти, под микроскопом, под лупой, проверили каждую мою подпись. Ничего не нашли, не смогли открыть даже ни одного э, уголовного дела.